Дивіться, коли ви їдете за кермом, щоб полегшити вашу дорогу, зупиніться на заправці і виконайте всього три вправи, які займуть у вас всього 5 хвилин. Перша вправа. Треба розігнати лімфу та кров у ваших кінцівках. Для цього ми просто б'ємо ось так от, б'ємо наші ноги. Б'ємо, б'ємо, ляпаємо. І особливо сідниці. Особливо сідниці, не жалкуйте їх, бийте їх добренько, бо ви на них сиділи всю дорогу. Сюди має прийти максимальна кількість крові. Наступне, так як ми довго сидимо, в нас скоротилися повздовжний м'яз. Його потрібно розтягнути, щоб не болів поперек. Значить, беремо ногу, згинаємо, тянемо коліно вниз. І також, якщо можете стояти в рівновазі, постукайте ось так по ньому. Півхвилинки, потім півхвилинки помасажуйте. Якщо не можете, то тоді тримайтеся однією рукою за машину і просто розтягніть хоча б. Це теж буде корисно. І так і на іншу ногу. І третя вправа. Потрібно нам зробити декомпресію нашого хребта. Для цього згинаємо трішки ноги, впираємось руками ближче до тазу і вирівнюємо руки. Вирівнюємо руки і відчуваємо, як розтягується наш хребет. Так хвилинку зробили і все. Можете йти на заправку, брати хот-дог, каву і вирушати знову в путь.